Христос народився. Я хочу прочитати із Ісаї 9 розділу з 5 по 6 віршу. Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його, і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господь Саваота це зробить. Ісая мав для ізраїльського народу одну особливу звістку, що Бог приготував для людей прекрасний подарунок для нашого спасіння. Народиться немовля, це Син Божий, якому Бог дасть безмежну владу. Там, де він царюватиме, буде мир і спокій. Юдейський народ на той час ще не уявляв собі, як і коли здійсниться слова пророка. Проте він отримав світлу надію, і багато хто з нетерпінням почав чекати на народження цього царя. Але були й такі, які не повірили словам Ісаї. Вони не могли собі уявити, як усе це відбудеться, і тому сумнівались. Саме такий план Бог передбачив для спасіння людей. Бог є вірний своїм словам, і ми з вами є цьому свідки сьогодні. Амінь.